Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній.
Today is about the rest of your life. It's about tomorrow and the day after that. The future God has planned for you shouldn't be a haphazard approach to life.
Майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя.
You might feel stuck, but you don't have to be.
Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути.
Perhaps you're discouraged.
Можливо, ви розгублені, час розібратися з цим.
It's time to deal with that.
А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність.
And if you feel uncertain, you can find clarity. You may not know what's next, but God does.
Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає.
He's there waiting for you in your tomorrow.
Він чекає вас в завтрашньому дні. Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його цілі у вашому житті.
So step into it and discover God's presence and purpose in your life. Starting today, starting now, it's time to move forward.
Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися уперед. Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою, переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народженням, проголосити Його силу і вимагати Божих обіцянок.
It's time we rise above our circumstances, conquer our fears, face the future with faith, prevail over the past, aspire to accomplish greater things, reclaim our birthright, proclaim His power, and claim God's promises.
Бог має для нас більше, і не час зупинятися.
God has more for us, and it's not time to stop.
Час рухатися вперед.
It's time to move forward.
Якщо ви коли-небудь потрапите у біду, ви можете найняти Френка Лусіана. Він адвокат у Хакенсаку, штат Нью-Джерсі, поруч із Нью-Йорком.
He's a razor-sharp attorney in Hackensack, New Jersey, just across the Hudson from New York City.
Кожен день ви можете побачити Лусіана в залі суду.
You can spot Luciana in the courtroom daily, dressed in a dapper suit with a pocket square, chopping his hands in the air, defending people in trouble.
Він одягнений в елегантний костюм, махає руками у повітрі, захищаючи людей, що опинилися у біді.
He does it with energy and effectiveness.
Він робить це енергійно і ефективно. Лусіана вже давно захищає клієнтів.
Luciana has been defending clients for quite a while. I mean, 45 years ago, a local newspaper claimed he was the city's busiest criminal lawyer.
45 років тому місцева газета стверджувала, що він був найбільш завантаженим кримінальним адвокатом у місті.
22 years ago, the same paper called him a consummate showman and New Jersey's oldest active attorney.
22 роки тому в тій же газеті він був названий неперевершеним шоуменом і найкращим активним адвокатом Нью-Джерсі.
Today, Luciana still waxes eloquent before judges and juries at the age of 97.
Лусіана досі красномовно виступає перед суддями, хоча йому вже 97.
Luciana doesn't rest on his laurels.
Лусіана не спочиває на лаврах.
He said, this is a very consuming profession, and it's taken a lot out of my life.
Він каже, ця професія займає багато часу і місця в моєму житті. Я постійно готуюся до справ, і це величезне навантаження, як розумове, так і фізичне.
He said, I'm constantly involved in preparing cases, and it's a tremendous strain, both mental and physical.
Коли ви йдете до суду, все ваше єство намагається допомогти людині, яку ви представляєте, і від цього ваше тіло і розум під напругою.
Physical because when you go to trial, your whole being is obsessed with trying to help the person you represent, and it places your body and mind under tension.
Коли його запитали про майбутнє, Лусіана сказав: я сподіваюся, що Бог дозволить мені продовжувати.
When he was asked about his future, Luciana said, I hope God lets me continue doing this. I don't want to retire. I don't want to go to Florida.
Я не хочу виходити на пенсію, я не хочу їхати до Флориди, я просто хочу робити те, що роблю.
I just want to do what I'm doing. Personally, I kind of like going to Florida, but otherwise, I feel the same.
Я поділяю його думку.
I hope God lets me continue doing what he's called me to do.
Сподіваюся, Бог дозволить мені продовжувати робити те, до чого Він закликав мене.
My name isn't Archippus, but I take the one verse addressed to him in the Bible just like it was written to me.
Мене звуть не Архіп, але я використовую один вірш з Біблії, адресований йому.
Here's what it says. Tell Archippus, see to it that you complete the ministry you have received in the Lord.
Ось що він говорить: та скажіть Архипові, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав.
Yes, your role May change.
Так, ваша роль, ваші завдання та ваша ситуація можуть змінитися.
Your assignments may evolve, and your situation may alter.
Можливо, вам доведеться внести корективи, але одна річ не зміниться.
You may have to make adjustments, but even so, one thing won't change.
До тих пір, поки Бог тримає вас на цій землі, Він має для вас роботу.
As long as God leaves you on this earth, He has ongoing work for you to do. There's no expiration date to the principles of this message.
Ці принципи не мають терміну придатності. Ви ніколи не підете на пенсію з християнського життя, вас ніколи не виженуть з Божої роботи.
You never retire from the Christian life. You never drop out of God's will.
Доктор Роберт Клінтон викладає на факультеті міжкультурних досліджень семінарії Фуллера.
Dr. Robert Clinton teaches at the School of Intercultural Studies at Fuller Seminary, and he spent a lot of time in his life researching the subject of leadership development.
Він провів багато часу, досліджуючи тему лідерства. У рамках свого дослідження він визначив у Біблії 1000 чоловік і жінок, які вважалися лідерами національними, єврейськими, церковними, патріархами, священниками, царями і тощо.
As part of his study, he identified 1,000 men and women in the Bible who were considered leaders, national leaders, Jewish leaders, church leaders, patriarchs, priests, kings, and like that. Many of these leaders were just mentioned in the text without any details.
Багато з цих лідерів були лише згадані в тексті без будь-яких деталей.
And you may be as surprised as I was to learn there's only 49 prominent leaders in Scripture whose lives are surveyed as a whole.
На мій погляд, я дізнався, що в Біблії є лише 49 видатних лідерів, життя яких представлено цілком.
In other words, we know how they started and we know how they ended. Of these 49 in the Bible, only 30% of them finished well.
Іншими словами, ми знаємо, як вони почали і як вони закінчили. Із цих 49 лише 30% закінчили добре, інші 70% не виконали Божий план для свого життя, і це повинно потрясти нас.
The other 70% fell short of God's plan for their lives, a fact that should jolt us. Some leaders, such as Samson and Eli, stumbled at midlife.
Деякі лідери, такі як Самсон і Ілля, спіткнулися на середині життя, інші, як Ной, Давид, Йосафат, Єзекія, спіткнулися ближче до кінця життя.
Others, like Noah, David, Jehoshaphat, Hezekiah, stumbled near the end. But thank God for the 30%, for people like Joshua, Daniel, Peter, and Paul, who walked with God all the way into their last years.
Але слава Богу за 30% таких, як Ісус Навин, таких, як Данило, Петро і Павло, які йшли за Богом до самого кінця.
They kept growing in the grace and knowledge of the Lord. They flourished and stayed fresh and green, and they bore fruit even into their old age.
Вони росли в благодаті і пізнанні Господа.
There are countless barriers, men and women, to finishing well.
Вони процвітали і залишалися свіжими, приносили плоди навіть у старості.
And I'm going to talk five major ones today because I want us to learn how to finish well.
Існує незлічена кількість бар'єрів, які заважають нам закінчити добре.
But rather than talk to them like barriers, I want to share them with you as challenges.
І сьогодні я поговорю з вами про 5 основних, щоб ми навчилися фінішувати добре, але я хочу назвати їх не бар'єрами, а викликами.
I want you to think about the rest of this message like we're in the locker room and we're getting a pep talk delivered to all of us before we head out of the tunnel for the second half of the game.
Я хочу, щоб ви поставилися до цієї проповіді як до розмови в роздягальні, яка повинна підбадьорити нас перед тим, як ми вийдемо на поле на другу половину гри.
So here are those five things.
Отже, ось ці 5 речей номер 1.
Number one,
Щоб закінчити добре, ви повинні залишатися зосередженими, поки не закінчите.
to finish well, you have to stay focused till you're finished. One of the great finishers of the Bible was Solomon, King David's son.
Одним з тих, хто добре фінішував у Біблії, був Соломон, син царя Давида.
In fact, I discovered when I was researching this that the word finish is connected with Solomon a dozen times, especially with his building of the temple.
Вивчаючи цю тему, я виявив, що слово «закінчити» тісно пов'язане з Соломоном, особливо з будівництвом храму.
So I went through the yellow pad and I made a list of all the references associated with Solomon finishing assignment to build God's house.
І я склав цілий список того, що закінчив Соломон, включаючи будівництво будинку Божого. Я помітив те, що багато разів пропускав у цій історії.
And I noticed something that escaped me in all the many times I've read the story.
Цікаво, як одне маленьке слово може сховатися від вас і при цьому означати все.
It's interesting how just one little word can escape you and it can mean everything. Solomon was not only a finisher, he was a total, complete, absolute finisher.
Соломон не просто фінішував, він був повним і абсолютним фінішером.
And I want you to notice this as I run through these scriptures together.
Зверніть увагу на те, що я вам прочитаю зараз.
Number one, 1 Kings 6:22.
Це Перша Царів, 6:22.
He finished all The temple. 6:38, the house was finished in all of its details, according to all its plans.
Він аж до кінця всього храму. 6:38 був закінчений то храм зо всіма речами його та за всіма планами його.
7:51, so all the work that Solomon had done for the house of the Lord was finished. 2 Chronicles 5:1, so all the work that Solomon had done for the house of the Lord was finished.
7:51 і була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив в Господньому храмі.
2 Chronicles 7:11, Solomon successfully accomplished all that came into his heart to make in the house of the Lord.
Друга Хронік 5:1 і була закінчена вся праця, яку зробив Соломон для Господнього дому. 7:11 і посвятив Соломон середину подвір'я, що перед Господнім домом.
When it came to building God's temple in Jerusalem, Solomon finished it all.
Коли справа дійшла до будівництва Божого храму в Єрусалимі, Соломон закінчив все.
He left nothing undone, and that's because I believe his father prayed him into this environment.
Я думаю, це тому, що його батько молився про це. Послухайте молитву Давида і його виклик Соломону, перш ніж він пішов зі сцени.
Listen to David's prayer and his challenge to Solomon before David walked off the scene and Solomon took over.
Це Перша Хронік 28:20.
1 Chronicles 28:20, here's what he said.
І сказав Давид до сина свого Соломона: будь сильний і будь відважний, і роби, не бійся та не лякайся, бо Господь Бог, Бог мій з тобою, Він не покине тебе й не позоставить тебе аж до закінчення всієї праці роботи Господнього дому.
Be strong, Solomon, and of a good courage, and do it. Do not fear, nor be dismayed, for the Lord God, my God, he will be with you. He will not leave you nor forsake you until you have finished all the work for the service of the house of the Lord. We have to finish it all.
І ми повинні закінчити все.
We don't get to stop part of the way.
Ми не можемо зупинитися на півдорозі.
Most of the way doesn't work.
Велика частина шляху або майже до кінця.
Almost all the way isn't enough.
Цього недостатньо.
God wants us to finish it all.
Бог хоче, щоб ми закінчили все.
Don't say, well, I'm almost there, and then you walk away and you leave it not quite done.
Не кажіть, я майже там, а потім ви йдете і залишаєте справу незавершеною.
There's not anything more discouraging to you than to spend all of your time and all of your energy to get almost all the way and then walk away before you get done.
Немає нічого більш знеохочуючого, ніж витратити весь свій час і всю енергію, щоб пройти майже весь шлях, а потім піти, так і не закінчивши.
Here's the second thing about finishing life.
А ось і друга річ про завершення життя.
Stay resilient about retirement.
Будьте стійкими перед бажанням піти на пенсію.
I don't think anything's more controversial in the lives of people like me than retirement.
Для таких людей, як я, у житті немає більш суперечливого питання, ніж вихід на пенсію.
I hear it all the time. Somebody always brings it up. And I want to tell you that the second key to finishing well is to approach the topic of retirement with resilience and with some sanctified resistance.
Хтось завжди підіймає це питання, і другий ключ до того, щоб закінчити добре, це підходити до теми виходу на пенсію зі стійкістю та деяким святим опором.
When psychologist Michael Longhurst left his high-level management position in the corporate world, he decided to take a major research project and follow it through on the subject of retirement.
Коли психолог Майкл Лонгхерст покинув свою високу посаду в корпорації, він вирішив взятися за великий дослідницький проєкт на тему виходу на пенсію. Я читав його роботи.
I read everything he wrote.
Він опитав понад 200 пенсіонерів і виявив, що багато з них були абсолютно не готові до виходу на пенсію, особливо психічно та емоційно.
I don't have time to share it all with you, but he interviewed over 200 retirees, and he discovered that many of them were just totally unprepared for retirement, especially mentally and emotionally.
Одна людина сказала так: я відчуваю себе таким самотнім і пригніченим.
One man summed up the problem like this. He said, I feel so lonely and depressed. I miss my job, the office, my lunch buddies, my friends at work.
Я сумую за своєю роботою, офісом, колегами та друзями на роботі.
I used to be busy at work, and now suddenly there's nothing to do.
Раніше я був зайнятий на роботі, а тепер раптом нічого робити, ніяких термінів.
No deadlines. So this is what retirement is, boring and lonely. I wish I could be happy again like the good old days.
Виходить, що вихід на пенсію – це нудьга і самотність.
I remember reading about a wife who said to her retired husband, what are you going to do today?
Я хотів би знову бути щасливим, як у старі добрі часи.
He said, nothing.
Пам'ятаю, я читав про дружину, яка запитала свого чоловіка на пенсії, що ти збираєшся робити сьогодні?
She said, but you did that yesterday. He said, I know, but I'm not finished yet.
Нічого. Але ти робив це вчора.
Someone said that a husband's retirement can become a wife's full-time job.
Знаю, але я ще не закінчив. Хтось сказав, що чоловік на пенсії може стати повноцінною людиною для дружини.
Many people, you see, have followed the general In America and the Western world that when we reach a certain age, we retire.
Багато людей дотримуються очікувань, характерних для західного світу. Коли ми досягаємо певного віку, ми виходимо на пенсію.
It's just what we do. Retirement has become the final rotation in the cycle of life.
Так ми й робимо. Вихід на пенсію став останнім витоком в циклі життя.
Just like we ask children, what do you want to be when you grow up? We ask adults, what do you plan to do when you retire?
Як ми запитуємо дітей, ким ти хочеш бути, коли виростеш, так ми запитуємо дорослих, що ви плануєте робити, коли вийдете на пенсію.
And seldom do we hear the value of retirement plans questioned, and certainly not the value of retirement itself.
І дуже рідко ми чуємо, щоб хтось ставив під сумнів цінність пенсійних планів.
But what does the Bible say about this? <laughs> Interestingly enough, the Bible has only one example of retirement.
Цікаво, що в Біблії є лише один приклад виходу на пенсію. Це в числах 8, 24, 26.
I'll tell you where it is. It's in Numbers chapter 8, verses 24 through 26.
Ось що там сказано.
Here's what it says. This is what pertains to the Levites.
Оце щодо левитів.
From 25 years old and above, one may enter to perform service in the work of the tabernacle of meeting.
Від віку 25 літ і вище війдуть вони до праці на службу скинії заповіту, а від віку 50 літ відійдуть від служби і не будуть уже служити, і будуть вони обслуговувати братів своїх у скинії заповіту, щоб виконувати сторожу, а служби не будуть робити.
And at the age of 50 years, they must cease performing this work and shall work no more. They may minister with their brethren in the tabernacle of meeting to attend the needs, but they themselves shall do no work. While the Levite tabernacle workers were instructed to retire at age 50, they weren't put out to pasture to spend the rest of their lives twiddling their thumbs and gazing at the sundial.
Хоча працівники скинії повинні були вийти на пенсію у віці 50 років, вони не їздили на луки, щоб провести там решту свого життя, нічого не роблячи.
No, they were charged to minister to the younger Levites who took over their job.
Ні, їм було доручено служити молодшим левітам, які зайняли їхнє місце.
They became mentors and advisors. Today we would probably call them consultants.
Вони ставали наставниками і радниками.
So, no, I'm not saying you shouldn't take advantage of your Social Security income or pension benefits, but you might want to avoid the word retirement.
Я не кажу, що ви не повинні користуватися програмою соціального забезпечення або пенсійною виплатою, але я волів би уникати слова «пенсія».
You don't have to continue in your profession until you're in the 90s, but if you do leave your job, remember, retirement is simply God's way of freeing you up for further service.
Ви не повинні продовжувати свою професію до 90 років, але якщо ви залишите свою роботу, пам'ятайте про вихід на пенсію. Бо це просто Божий спосіб звільнити вас для подальшого служіння.
So stay focused till you finish and stay resilient about retirement.
Отже, будьте зосереджені, поки не закінчите, і будьте стійкими до бажання вийти на пенсію.
Here's the third thing I learned. Stay connected to your calling. Romans 11:29 says this: the gifts and the calling of God are irrevocable.
Номер 3. Залишайтеся на зв'язку зі своїми покликаннями. У Римлянам 11:29 сказано, бо дари й покликання Божі невідмінні.
That means you can't undo them.
Це означає, що ви не можете їх скасувати.
If God calls you, he's not going to uncall you. The gifts and calling of God are irrevocable.
Якщо Бог закликає вас, Він не буде скасовувати свій заклик.
Os Guinness had something to say about this.
Ос Гіннес сказав з цього приводу, думаю, важливо розуміти, що ми можемо піти з роботи, але ми ніколи не зможемо піти з нашого покликання.
He said, I think it's important to realize that we can retire from our jobs, but we can never retire from our calling.
Покликання дає нам відчуття призначення або відповідальності до останнього дня на землі, коли ми підемо назустріч покликаному.
Calling gives us our sense of task or responsibility right up to the last day we spend on earth when we go to meet the caller.
Це надає життю неймовірного значення, і тому гарне закінчення залежить від того, щоб у нас завжди було почуття відповідальності та причетності, що робить кожен наш день надзвичайно важливим.
I think that gives life incredible value, and therefore the prosperity of finishing well is that we continue to have a sense of responsibility and engagement that makes every day we live enormously important.
Отже, гарний кінець передбачає збереження зв'язку між тим, що ви робили до виходу на пенсію, і тим, що ви робите після виходу на пенсію.
So to finish well, consider maintaining a connection between what you did before you retired and what you do after you retire.
Хтось сказав, кар'єра – це те, за що вам платять.
Someone has said, your career is what you're paid to do.
Покликання – це те, для чого ви були створені.
Your calling is what you're made to do.
Now, you may not have a career that's transferable into your post-retirement life, but if you're a follower of Christ, you have a calling.
Можливо, вашу кар'єру не можна перенести в ваше пенсійне життя, але якщо ви послідовник Христа, то у вас є покликання.
You have a gift God has given you, an ability for service.
Бог дав вам дар і можливість служити. Тож продовжуйте використовувати його для Господа в іншому контексті, в іншому середовищі, але не припиняйте робити те, до чого закликав вас Бог.
So just keep using it for the Lord. Use it in a different context, in a different environment, but don't stop doing what God has called you to do. When Jesus had finished his work on earth and was about to be crucified, resurrected, and returned to heaven, he prayed this prayer about his life, John 17:4.
Коли Ісус закінчив свою роботу на землі, то прямо перед розп'яттям Він виголосив таку молитву. Це Івана 17:4. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати».
He said, God, I have glorified you on the earth. I have finished the work which you have given me to do.
Прочитайте цей вірш ще раз уважно. Ісус закінчив не всю роботу на землі, а ту, що була йому лише доручена.
Read that verse carefully. Jesus didn't finish all the work there was to do. He finished the work that he was given to do.
І це має стати і нашою з вами молитвою.
And that should be our prayer. Lord, help me to finish the work you have given me to do.
Господи, допоможи мені закінчити роботу, яку ти доручив мені.
If you do that, you're going to live a full and exciting life.
Так ваше життя буде повним і захоплюючим.
So number one, stay focused till you're finished.
Отже, номер 1. Будьте зосереджені, поки не закінчите.
Number two, stay resilient about retirement.
Номер 2. Будьте стійкими до бажання вийти на пенсію.
Number three, stay connected to your calling.
Номер 3. Залишайтеся на зв'язку зі своїм покликанням.
Here's number four, stay vigilant after your victories.
І номер 4. Будьте пильні після перемоги. Гарне закінчення, доведення справи до кінця, залишаючись у Божій волі і в його плані, вимагає від нас пильності.
Finishing well, going all the way to the end, staying in God's will and in his plan and in his purpose and in his blessing, all the way to the end demands vigilance.
Ми не можемо втратити пильність, особливо після нових пригод або перемог.
We can't let our guard down, especially after new adventures or fresh victories.
Наведу вам приклад. У 2012 році ми з моєю дружиною вперше відвідали Швейцарію.
Let me illustrate it this way. Back in 2012, Donna and I visited Switzerland for the first time.
Ми закінчили нашу екскурсію в Церматті, прекрасному селі біля підніжжя гори Маттерхорн.
We ended our tour in Zermatt, the beautiful village that lies at the base of the Matterhorn.
Північна вершина цієї гори, яка називається хребтом Хорнлі, є майже прямим підйомом.
The north face of this mountain, called Hornli Ridge, is an almost straight up climb.
І коли я стояв біля підніжжя гори, мені було важко уявити, що хтось міг дістатися до вершини.
And it was really hard for me when I stood there at the base of that to imagine anyone making it to the summit. But many climbers have navigated their way all the way to Hornli Ridge.
Але багато альпіністів пройшли весь хребет Хорнлі.
At the foot of this Matterhorn, there's a cemetery called Mountaineers Cemetery.
Біля підніжжя Маттерхорна є кладовище під назвою «Кладовище альпіністів». Хтось сказав мені, що я повинен відвідати його, так я і зробив.
Somebody told me I should go visit it, so I did. Most of the people that are buried in that cemetery are casualties of the Matterhorn.
Більшість людей, похованих на цьому кладовищі, є жертвами Маттерхорна.
But here was my strange finding.
Але ось що я помітив. Більшість тих, хто загинув на цій горі, загинули, коли спускалися, а не коли підіймалися.
Many, if not most, who died on this mountain died while they were descending the mountain instead of on their way up.
Ось що було написано на одному з надгробків на згадку про Девіда Робінсона з Вейкліфда, штат Північний Уельс, чия передчасна смерть у віці 24 років сталася під час спуску з хребта Хорнлі, який він підкорив з північної сторони Маттерхорна 28 грудня 1976 року.
Here's what was written on one of the gravestones that I took a picture of. In memory of David Robinson of Wakefield and Bangor, North Wales, whose untimely death at the age of 24 years occurred while descending the Hornli Ridge, having climbed the north face of the Matterhorn on December 28, 1976.
What a lesson that was for me.
Який урок це був для мене?
We are the most vulnerable to failure after we have achieved the greatest success.
Ми найбільш вразливі до невдач після того, як досягли великих успіхів. Під час Другої світової війни психологи англійських королівських військово-повітряних сил виявили, що пілоти робили більше помилок по дорозі назад на базу після успішної місії.
Back during World War II, England's Royal Air Force psychologists discovered that pilots made the most errors as they were flying their planes back in for a landing, coming back to their base after flying a successful mission. The cause was almost irresistible tendencies to relax.
Причиною було майже непереборне бажання розслабитися. Як ці пілоти та альпіністи, ми можемо закохатися в наші досягнення і не зосередитися на завершенні того, що ми почали.
Like pilots and mountain climbers, we can become enamored of our achievements and fail to focus on finishing what we started. I think that's what got King David into trouble.
Думаю, саме це було причиною неприємностей царя Давида.
He got into trouble with Bathsheba because he had achieved great success.
Він потрапив у біду із Вірсавією, бо досяг великого успіху.
He had won every battle against all of his enemies. The Bible says his world was at peace because of him.
Він виграв усі битви проти своїх ворогів.
He had created great peace in Israel.
Біблія говорить, що через нього настав мир.
And then after all those victories, he got careless.
Він приніс мир в Ізраїль.
Listen carefully to the words that describe what he did.
А потім, після всіх цих перемог, він став недбалим.
2 Samuel 11:1.
Уважно послухайте слова, що описують його вчинок.
And it happened in the spring of the year, at the time when kings go out to battle, that David sent Joab and his servants with him and all Israel, but David remained in Jerusalem.
І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава й своїх слуг із ним та всього Ізраїлю, а Давид сидів у Єрусалимі. Цар Давид повинен був вести свій народ як глава армії, але замість цього він залишився вдома.
King David should have been leading his people, serving as the head of his army, but instead he stayed home.
Він відчував, що він знаходиться в точці життя, де може розслабитися і дозволити іншим нести тягар війни.
He felt he was at the point in life where he could relax some and let others bear the burden of war.
Він не був там, де мав бути, і не робив того, що мав робити.
He paid his price. He wasn't where he should have been, and he wasn't doing what he should have been doing.
Він святкував свої перемоги, втративши пильність.
And he was celebrating his victories without vigilance, and the rest is history.
А решта – це вже історія.
His sin with Bathsheba and the murder of her husband Uriah is a stain on David's life.
Гріх перед Вірсавією, вбивство її чоловіка Урії – це пляма на житті Давида. І хоча Бог пробачив Давида і відновив його, цей один момент недбалості, момент, коли він втратив пильність, став частиною його біографії.
And while God forgave David and restored him, that one moment of carelessness, that one moment when he lacked vigilance, that one moment became part of David's biography. I don't know if you've ever read this verse before.
Не знаю, чи читали ви цей вірш раніше.
I remember reading it and kind of being astonished by its wording.
Коли я читав його, то був вражений його формулюванням.
1 Kings 15:5, here's what it said.
Перша Царів 15:5. Бо Давид робив добре в Господніх очах і не відступав від усього, що він наказав був йому по всі дні життя свого, окрім справи хіттянина Урії.
David did what was right in the eyes of the Lord and had not turned aside from anything that he commanded him all the days of his life, except in the matter of Uriah the Hittite.
Коли ми доберемося до вершини і випробуємо з вами велич Бога, якщо ми не будемо обережні, то втратимо пильність і розслабимося.
You see, what happens is when we get to the top and we experience the greatness of God, if we're not careful, we let down our guard, we relax, and we allow the enemy to move in the most unlikely time.
І ми дозволимо ворогові рухатися в найнесподіваніший час. І я знаю, що таке часто трапляється із багатьма людьми.
And I know that's happened over and over again to so many people I've talked to.
У Біблії є два вірші, які нам потрібно запам'ятати і завжди тримати у пам'яті.
I believe there's two verses in the Bible that we should all memorize and always keep before us.
Вони говорять нам, що робити, щоб не впасти, а також як зберігати пильність після перемоги.
They tell us what to do in order not to fall, and they capture this vigilance after victory warning.
Це книга приповістей 16:18.
Proverbs 16:18.
Перед загибіллю гордість буває перед упадком бундючість.
Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. 1 Corinthians 10:12, therefore, let him who thinks he stands take heed lest he fall.
1 Коринтян 10:12: «Тому, то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти». Отже, ось виклики, які лежать перед нами у другій половині життя.
So here are these challenges as we prepare to go out for the second half of life. Stay focused till you're finished.
Будьте зосереджені, поки не закінчите.
Stay resilient about retirement.
Будьте стійкими до бажання вийти на пенсію.
Stay connected to your calling.
Залишайтеся на зв'язку зі своїм покликанням.
Stay vigilant after your victories. And finally, stay ready for redeployment.
Залишайтеся пильними після перемоги і нарешті будьте готові до передислокації.
Make sure that you're ready for God to redeploy you in any way that He chooses.
Переконайтеся, що ви готові до того, що Бог передислокував вас у будь-яке місце.
Always be looking forward to what the Lord has next for you.
Завжди з нетерпінням чекайте того, що Господь має для вас.
Folks, it doesn't take a deep dive into secular history or the Bible to discover that many great things are accomplished by people who are past the age of retirement.
Не потрібно глибоко занурюватися в історію або Біблію, щоб виявити, що багато великих речей були зроблені людьми пенсійного віку.
Pianist comedian Victor Borge, the clown prince of Denmark, continued to delight huge audiences until his death at the age of 91.
Піаніст-комік Віктор Борхе, принц клоун Данії, продовжував радувати величезну аудиторію до самої смерті у віці 91 року.
As I speak to you today, singer Tony Bennett is 93, and he leaves his heart not only in San Francisco, but in many other cities where he <laughs> continues to go every year and sing.
Співакові Тоні Беннету 93, він виступає не тільки в Сан-Франциско, але й в багатьох інших містах. 90-річного віолончеліста Пабло Казальса запитали, чому він продовжує репетувати по 8 годин на добу, і він відповів: «Я вдосконалююся».
90-year-old master cellist Pablo Casals was asked why he kept practicing 8 hours a day, and he said, I think I'm improving. Pearl Buck, the famous writer and the daughter of missionaries to China, said, I've reached an honorable position in life because I am old and no longer young.
Перл Бак, відома письменниця і дочка місіонерів, сказала: «Я досягла почесного становища в житті, тому що я стара і вже не молода. Я набагато корисніша людина, ніж 50 років тому, 40, 30, 20 або навіть 10 років тому.
I am a far more useful person than I was 50 years ago, or 40 years ago, or 30 or 20 or even 10. She said, I have learned so much since I turned 70.
Я так багато дізналася з тих пір, як мені виповнилося 70, тому не здавайтеся занадто рано.
So don't give up on yourself too early.
Не позбавляйте себе багатьох благословень, які Бог хоче дати вам після виходу на пенсію.
Don't deprive yourself of the many blessings God wants to bestow upon you in your post-retirement years. Change what you do if you have to, but don't stop serving the Lord.
Змініть те, чим ви займаєтесь, якщо потрібно, але не припиняйте служити Господу.
Because I believe one of the greatest unused talent pools in our churches are people who've come to a certain age and they have this mentality that's been forced upon them by the culture that says when you get to a certain place, you have to quit, you have to stop.
Я вважаю, що один з найбільших колодязів з невикористаними талантами у наших церквах – це люди, які вже досягли певного віку, але культура нав'язала їм менталітет, що в певному віці потрібно зупинитися, але так вони втрачають почуття важливості, значущості і радості від життя.
But then they lose their sense of importance, their sense of value, and they lose the joy of their life. God gives us as many years as we're allowed on this earth, and we should try to make every one of them count for the kingdom.
Бог дає нам стільки років, скільки нам дозволено бути на цій землі, і ми повинні зробити так, щоб кожен рік був важливий для царства.
Here's a couple of verses to encourage you.
Ось кілька віршів, щоб підбадьорити вас.
They sure have kept me on board. They were given to us by our gracious Father to keep us faithful throughout our lives.
Вони були дані нам нашим милостивим батьком, щоб підтримати нас в ході життя.
Don't forget what we learned earlier. If you're not dead, you're not done.
Це 92-й псалом.
Psalm 92 says this, the righteous shall flourish like a palm tree.
Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані.
He shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord will flourish in the courts of our God.
Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі.
They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing.
Isaiah 46, verse 4, even to your old age I am he, and even to gray hairs I will carry you.
Ісая 46:4. «І я буду той самий до старості вашої, і до сивини вас носитиму, і я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму і порятуюсь».
I have made and I will bear you, even I will carry you and deliver you. And here's the special prayer that I have claimed for my life.
А ось особлива молитва, яку я проголошу в моєму житті, це Псалом 71, 18 вірш.
Psalm 71:18.
«А ти, Боже, не кидай мене аж до старості та сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини великі Твої».
Now also when I am old and gray, O God, do not forsake me until I declare your strength to this generation and your power to everyone who is to come. Yes, God uses us all the way through if we just make ourselves useful.
Так, Бог буде використовувати нас до кінця, якщо ми зробимо себе корисними. А в кінці я хотів би розповісти вам про одну людину з нашої церкви.
As I bring this message to a close, I want to tell you about one of the men in our congregation at Shadow Mountain.
Він більше всіх моїх знайомих зрозумів важливість того, щоб закінчити добре.
More than anyone I know, he has captured the concept of finishing well.
Том Хейєр більше 40 років викладав математику у середній школі Хелікс.
Tom Heyer taught math at Helix High School for 40 years.
Він прийняв Христа в університеті і відразу ж почав викладати. Він любив свою роботу.
He had received Christ as Savior as a junior at San Diego State and immediately began to teach.
Пам'ятаю нашу з ним зустріч в школі багато років тому. Я поїхав до Хелікс, щоб зустрітися з тренером, який допомагав своєму синові отримати стипендію із футболу.
He loved his job. I remember meeting him at his school many years ago. I had gone to Helix to meet with a coach who was trying to help his son get a scholarship in football.
Він сказав мені, у нас тут є вчитель з вашої церкви, і він познайомив мене з Томом Хейером.
And he said to me, "You have a teacher that works here from your church."
Це була наша перша зустріч із ним.
And he introduced me to Tom Heyer.
Він дуже любив своїх учнів, а не просто протирав штани.
That was the first time I met him. He loved his students. I could tell that for sure. He wasn't just putting in his time.
Він допоміг створити християнський клуб у цьому кампусі, який вплинув на багато життів.
He helped start a Christian club on that campus that impacted many lives. He was a well-loved teacher, and he was really good at what he did.
Він був улюбленим вчителем і був дуже хороший у тому, що робив.
But in the summer of 2002, Tom Heyer was looking forward to beginning his 40th year of teaching.
А влітку 2002 року Том Хейер з нетерпінням чекав початку 40-го року свого викладання.
One morning during the summer, as he and his wife, Pam, took their regular prayer walk together, God spoke to Tom and turned his life upside down.
Одного ранку, коли Том та його дружина Пем вийшли на свою регулярну молитовну прогулянку, Бог заговорив із Томом і перевернув його життя із ніг на голову. Том розповідав, того ранку Бог говорив зі мною прямо.
Here is how Tom put it. He said, "That morning God spoke directly to me.
Він сказав, що настав час відкласти викладання, тому що у нього є щось інше для мене.
He told me it was time to set aside teaching because he had something else for me to do." Since teaching had been his whole life, Tom had no idea what God was up to, but he was about to find out.
Оскільки викладання було всім його життям, Том не уявляв, що Бог приготував, але він збирався це з'ясувати.
After counseling with one of our pastors, Tom accepted the challenge to start a weekly men's Bible study.
Після консультації з одним з наших пасторів Том прийняв виклик почати щотижневе вивчення Біблії для чоловіків.
That Bible study called itself Fellows, and it's been going now for 18 years.
Це служіння стало називатися Fellows, і воно існує вже 18 років.
Because of his leadership in that Bible study, he was asked if he'd be willing to take over the prison ministry at our church, Shadow Mountain Community Church.
Коли він очолив це служіння, його запитали, чи не хоче він зайнятися ще й тюремним служінням нашої церкви.
At that time, we had about 12 people who were involved in ministering to the prisoners of San Diego County.
На той час у нас було близько 12 людей, які служили в'язням округу Сан-Дієго.
Once again, Tom prayed, and he accepted the challenge, and what has happened since is truly remarkable.
Том знову помолився і прийняв цей виклик, а потім сталося щось дивовижне сьогодні.
Today, as he closes in on the 17th year of his leadership in this ministry, God has opened doors for ministry to everyone impacted by incarceration.
На 17-му році на чолі цього служіння Бог відкрив двері для допомоги всім, хто опинився за ґратами. Він служить ув'язненим, умовно достроково звільненим, їх подружжям, дітям, членам сім'ї і навіть співробітникам виправних установ і тюремному персоналу.
He ministers to inmates, parolees, ex-offenders, spouses, children, other family members, even correctional officers and prison staff. According to Tom, the key in prison doesn't stand for prison, but it stands for people.
За словами Тома, в'язниця – це в першу чергу люди, яких Бог любить вічною, безумовною любов'ю.
People who God loves with an everlasting, unconditional love.
Щотижня 40 членів команди відправляються до 8 різних в'язниць, проводячи приблизно 30 зустрічей на місцях.
Each week now at Shadow Mountain, 40 different team members go into 8 different prisons, holding roughly 30 meetings a month, with an average of over 600 inmates, men, women, and youth, in attendance.
В середньому їх відвідують понад 600 ув'язнених – чоловіків, жінок та молодих людей. На Різдво для дітей ув'язнених проходить велика вечірка.
At Christmas, a huge party is hosted for the children of incarcerated parents.
Сотні дітей, переважно зі своїми матерями, відвідують цю вечірку у нашій церкві.
Hundreds of children, mostly with their mothers, attend this party on our church campus.
У суботу перед Різдвом наша церква сповнена сімей, які були б забуті, якби не це неймовірне служіння.
On the Saturday before Christmas, our event center is filled with families that would be forgotten were it not for this incredible ministry.
Кілька років тому молодий чоловік з нашої церкви, який колись сидів у в'язниці, прийшов до Тома Хейра і розповів, як ув'язненим важко на Різдво.
Several years ago, a young man in our church who'd been incarcerated was released. And he came to Tom Heyer and told Tom how Christmas was such a hard time for prisoners.
Це дуже самотній час, коли вони відчувають себе відкинутими і відчувають себе забутими.
It was the lowest time, the loneliest time, the time when they felt so rejected and forgotten.
І він запитав Тома, що ми можемо зробити, щоб якось змінити їхнє життя у цьому сезоні.
And he asked Tom if he thought there was anything we could do to make a difference in their lives during this season.
Результатом цієї розмови стала розсилка різдвяних листівок.
The result of that conversation was the Great Christmas Card Mail-Out.
Минулого Різдва сотні добровільців під керівництвом Тома Хейра та його тюремного служіння зібралися разом і надіслали понад 15 тисяч різдвяних листівок для в'язнів.
Last Christmas, hundreds of volunteers, some of them from our church, but many of them from San Diego, under the direction of Tom Heyer's Shadow Mountain Prison Ministry, got together during the holiday season and sent out over 15,000 Christmas cards to prison inmates.
Коли Бог говорив з Томом Хейром у 2002 році, він запалив рух, який буде жити і після того, як нас з Томом не стане.
When God spoke to Tom Heyer on that morning walk in 2002, he ignited a movement that will live on long after Tom and I are gone.
Сьогодні наше тюремне служіння є одним з найбільших церковних служінь в Америці, а все почалося з однієї людини пенсійного віку.
Today, the Shadow Mountain Prison Ministry is one of the largest church-sponsored prison ministries in America.
Том Хейер був готовий до передислокації у своєму житті, хоча він дуже любив процес викладання.
And it all started in the life of one man who was retiring, and Tom Heyer was ready to be redeployed.
І ось питання до кожного з вас зараз.
Are you ready for God to use you?
А чи готові ви до того, що Бог використав вас?
You may think, well, I finally got to the end, now I can.
Ви можете подумати, нарешті я дійшов до кінця і тепер можу...
No, if you're Christian, God has a right to your life. And if you will give him the opportunity to use you, even in the days after you have finished your full vocational experience, you may discover that God will do the greatest things in your life at the end than all the things he's ever done in your life up until that point.
Ні, якщо ви християнин, Бог має право на ваше життя, і якщо ви дасте йому можливість використовувати вас навіть після виходу на пенсію, то можете виявити, що в кінці вашого життя Бог буде робити більш великі речі, ніж будь-коли раніше. Як багато хто з вас знає, іноді Бог зберігає найкраще наостанок.
How many of you know sometimes God saves the best for last?
Він хоче зробити це для вас і для мене.
He wants to do that for you. He wants to do it for me. Let's commit ourselves to that, that we're going to stay faithful until we're finished.
Давайте приймемо рішення залишатися вірними, поки ми не закінчили.
Amen?
Амінь. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
Thank you for joining me today on Turning Point. The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Чим більше ми вивчаємо Писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
So if you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам згідної довіри служінню або помісної церкви і продовжуйте рости у вашій вірі.
I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith. May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на програмі «Поворотний момент».